Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 6 січня, і будемо говорити про велике інтерв'ю, яке президент України Володимир Зеленський дав американському подкастеру Лексу Фрідману. Відразу зазначу, що у Фрідмана достатньо специфічна аудиторія. Так, вона дуже велика, але це аудиторія, яка орієнтується переважно на Трампа, переважно на Маска, і думаю, що це є ключовою причиною, чому саме цій людині Офіс президента вирішив організувати інтерв'ю, зустріти його, власне, в Україні, провести, я так розумію, низку різноманітних там зустрічей, дати йому можливість поспілкуватися не лише, власне, з главою держави, але й з представниками там його команди. І Фрідман, треба віддати належне, поставився до цього з великою відповідальністю. Він перед, власне, інтерв'ю зробив таке оголошення, де розказав, як він до нього готувався, з ким він спілкувався, скільки книжок, статей і інтерв'ю він прочитав. До речі, окремо він відзначив дві книжки, які йому допомогли краще зрозуміти Україну і взагалі російсько-українську війну. Це книга «Російсько-українська війна» відомого українського історика Сергія Плохія і книга Саймона Шустера «Шоумен». Книга Плохія давно вже перекладена українською, я дуже раджу її прочитати. Це якісний матеріал, в принципі, як і все, що готує пан Сергій. А от книгу Шустера досі ще не вирішили видавати в Україні, що само по собі показово, оскільки ми пам'ятаємо, як Офіс президента не надто позитивно поставився до її появи. Але тим не менше, Фрідман до інтерв'ю готувався, в нього було багато дуже різних питань, але тут не слід забувати, що в нього є один ключовий наратив, який він багато разів згадував під час цього подкасту, про те, що він хотів би посадити, грубо кажучи, за стіл перемовин Трампа, Путіна і Зеленського, якомога швидше домогтися миру. Ну і взагалі він не проти поїхати до Росії і взяти інтерв'ю у російського диктатора. Тому, коли ми будемо це інтерв'ю в майбутньому аналізувати, про цей наратив, в принципі, слід пам'ятати, бо багато питань вони були спричинені саме таким позиціонуванням американського подкастера. В цілому, під час інтерв'ю президент Зеленський дуже багато чого сказав. Інтерв'ю було більше 3 годин. Було те, що, в принципі, ми вже раніше чули, тільки трошки в інших варіаціях. Було кілька таких повідомлень, які ми раніше не зустрічали. От, зокрема, цікава була історія там про Лукашенка, якому Зеленський телефонував після початку війни і звинувачував його в тому, що Білорусь взяла безпосередню участь в агресії Російської Федерації проти України. Були ще там різноманітні заяви, але я хочу зосереджитися на трьох ключових блоках. Їх можна умовно назвати війна та Трамп, корупція і, власне, вибори. Якщо говорити про війну і Трампа, то весь подкаст і всі відповіді Зеленського зводилися до того, що тільки Трамп може допомогти завершити війну, він повинен це зробити, це в його інтересах, і Україна готова до нього прислухатися, готова сідати з ним за стіл перемовин. Зеленський хоче з ним зустрітися відразу після інавгурації, узгодити всі положення щодо можливого завершення війни, долучити європейські країни. Це дуже важливе уточнення, яке зробив президент України, і воно правильне за великим рахунком, тому що, виступаючи спільним фронтом, краще можна буде переконати Трампа в необхідності, наприклад, завершення війни саме на тих умовах, які, ну, мінімально прийнятними будуть, власне, для України. Президент також говорив про те, що він пропонував Трампу, щоб Сполучені Штати дали Україні оці 300 мільярдів заморожених російських коштів, на які Україна буде купувати, власне, американську зброю. Ну, достатньо дивне, до речі, формулювання, оскільки переважна більшість цих грошей, вони не в Сполучених Штатах знаходяться, вони знаходяться, власне, в Європейському Союзі. Але короткий підсумок всіх пасажів про Трампа зводиться до того, що він може. Він прийде, він пройде інавгурацію, він офіційно стане президентом Сполучених Штатів, і він та людина, яка дійсно може завершити війну. Тобто в нього є для цього всі можливості, здатність там і тому подібне. Це дуже, знаєте, так контрастно виглядало на фоні згадувань про попередню адміністрацію, яку Зеленський фактично прямим текстом звинуватив в тому, що вона сприяла ледь не нападу Російської Федерації на Україну, тому що не надала якихось там реальних гарантій, не надала зброї, хоча це сильно дисонує з тими заявами та й реальністю, про яку ми знаємо, що напередодні широкомасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки точно постачали зброю Україні оборонного характеру. Це дуже важливе уточнення, про це нещодавно згадував і Блінкен в своєму інтерв'ю. Так от, Сполучені Штати і попереджали, і, власне, зброю надавали. Так, вони обіцяли потім запровадити якісь санкції, які, ну, явно не так позитивно сприймалися, як нам би хотілося, але ну, повністю перекладати відповідальність на Захід в тому, що Путін напав на Україну, мені здається, не дуже правильна така позиція. Хоча тут є певна логіка Офісу президента. Це перекладання провини саме на адміністрацію демократів, з якою Трамп боровся, яку Трамп, м'яко кажучи, не любить. І тут така от є спроба показати, що вони були погані, а Трамп, власне, буде правильним, буде добрим, і він буде знати, як йому треба діяти. Так що в плані от залучення Трампа до вирішення проблеми взагалі глобальної російсько-української війни, президент та й офіс президента пішов шляхом найменшого спротиву. Це максимально хвалити Трампа, максимально йому лестити навіть деякою мірою, ну і сподіватися, що він докладе необхідних зусиль для того, щоб допомогти Україні цю війну закінчити і закінчити так, щоб це було вигідно як власне Україні, так і Сполученим Штатам Америки. Другий блок, який стосувався корупції, більш цікавий. Про нього говорили менше, ніж про інші, скажімо, питання. Наприклад, він був менше, ніж блок питань про Другу світову війну і участь дідуся діючого президента України, власне, в цій війні, але тим не менше. Зеленський сказав дві важливі речі. З одного боку, прозвучала фраза про те, що в Україні немає такого захмарного рівня корупції, як комусь здається. Корупція є тільки побутовою. Ну, це дуже смішно виглядає, звичайно, на фоні численних справ, які відкривають якраз проти топ-чиновників, і причому справ, які не доводяться до логічного завершення і ну, до сих пір перебувають там на стадії розгляду або десь зникають, по суті, в судах. Так от, президент сказав, що у нас тільки побутова корупція раз, і, по-друге, конституційно ми корупцію обов'язково подолаємо. Тут немає сенсу, мабуть, сперечатися з Зеленським в тому сенсі, що на рівні законів може виглядати так, що ми корупцію дійсно побороли, бо в нас є потужна антикорупційна система, в нас є багато законів, які, до речі, були ще прийняті, розроблені і запроваджені до 2019 року, і нинішня влада не має до них відношення. Вона якраз значною мірою блокувала розгляд багатьох рішень чисто антикорупційного такого плану. Але ж наявність цієї бази нормативно-правової, наявність власне антикорупційної системи не означає, що вона є ефективна. От про ефективність системи президент нічого не говорив. Згадав тільки, що найголовніший його олігарх, який має до нього відношення, це трошки дивно прозвучало, але контекст приблизно такий був. Коломойський, він перебуває у в'язниці, і тому це якби повинно демонструвати здатність України боротися з корупцією. А далі прозвучала, мені здається, ключова теза цього інтерв'ю, яка точно розійдеться на цитати і по-різному буде сприйнята як в Україні, так і, власне, в Сполучених Штатах. Справа в тому, що Зеленський, ну, як мені здалося, він фактично прямо звинуватив адміністрацію Байдена в величезній корупції, сказавши про те, що Україні виділили десь приблизно 177 мільярдів доларів, з яких Україна отримала десь приблизно половину. І куди ділася друга, він не знає, чи є це корупція, він не знає, чия це корупція, він теж якби не знає, але натяк був достатньо прозорий, що гроші нам виділяли, але Україна їх не отримувала. Більше того, він розказав якусь історію про початок війни, коли його літаки, от дивне формулювання, мої літаки, він так казав стосовно літаків України, могли би перевозити зброю. Справді це робили американські літаки, і він теж натякнув, що це могло містити лобістські або корупційні певні практики. Це було дуже дорого, але американці от сказали, що тільки американськими літаками все це буде перевозитись. І це виглядало знов таки як такий, знаєте, відвертий пас і відверте підігрування власне Трампу, що дивіться, от демократи були погані, а з республіканцями в нас все буде зовсім по-іншому, і ви кращі, і відповідно кожен долар він буде перевірятися, і Україна нічого нікуди там не витратила, не за цільовим якимось там призначенням, і власне вона буде це так робити і при адміністрації вже новій. Ну, як на це відреагують демократи, сказати складно, але я думаю, що, на жаль, ми зробили певний постріл собі в ногу, бо вони точно запам'ятають ці фрази, і оці безпідставні за великим рахунком звинувачення, вони ще отримують, на жаль, своє продовження. І нам не слід забувати тут одну дуже важливу річ, що для України важливою є двопартійна і двопалатна підтримка Сполучених Штатів, в тому ж в тій же палаті представників демократів 215, республіканців всього на четверо більше, і від демократів будуть залежати певні голосування. І казати зараз тому, що саме попередня адміністрація не допомогла уникнути війни, а ще й виходить, якби не передала всі кошти, ну це така, знаєте, достатньо інфантильна позиція, яка може мати вкрай негативні наслідки для України. Чи сподобається вона Трампу? Насправді тут питання відкрите, тому що може як зайти, а може і навпаки Трамп це розцінить як не дуже вдалу таку поведінку, як бажання перекласти з себе відповідальність на когось іншого, і це точно не піде на користь, власне, відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. Так що з корупцією вийшла цікава розмова. Добре, що Лекс Фрідман взагалі ці питання задавав, тобто видно, що він дійсно готувався і розумів, що воно є важливим, власне, і для українсько-американських відносин, та й для внутрішньоукраїнських якихось відносин. Але ну, в контексті всіх тих численних справ, які є в Україні, які стосуються саме наших високопосадовців, теза про те, що в нас корупції великої немає, ну, вона прозвучала, м'яко кажучи, трохи дивно. Ну, не дивно прозвучала <laughs> при цьому фраза щодо того, що в Офісі президента працюють дуже ефективні менеджери, і ключовим таким менеджером є, власне, Андрій Єрмак. Тут все по-старому, і, ну, очікувати на щось інше, мабуть, було не варто. Ми не почули нових якихось історій про те, хто що робив в перші там тижні чи місяці великого вторгнення зі сторони Російської Федерації, але, ну, теза знов-таки про те, що команда президента дуже потужна і буде працювати надалі, вона є достатньо показовою. Ну і найцікавіший момент, який стосувався, власне, виборів. Президент сказав, що все буде залежати від результатів війни, буде залежати від волі народу і буде залежати від волі його родини. Ну, за великим рахунком, знов-таки, нічого нового, але я нагадаю, що в новому році, у нас 6 січня, президент вже другий раз говорить про вибори, говорить начебто без чіткого позиціонування, але по факту однозначно виходить так, що він буде брати участь в цих виборах, ну і зрозуміло зі своєю командою, головним представником якої є Андрій Єрмак. Ну, от принаймні так виходило з того інтерв'ю, яке ми Почули. При цьому прозвучала показова фраза, що Верховна Рада там буде приймати рішення, коли ці вибори проводити, але вибори відбудуться відразу після війни. І отут є цікавий дуже момент, тому що та угода, яка неформальна була підписана між парламентськими фракціями, передбачає, що вибори повинні відбутися не раніше, ніж за 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану. Але влада об'єктивно буде зацікавлена, якщо Зеленський тим більше буде балотуватися, в швидких виборах. Тому я не виключаю, що тут на нас чекають якісь зміни і якась нова інформація, і, власне, влада буде намагатися провести швидку кампанію, як тільки правовий режим воєнного стану буде відмінений. З певною ймовірністю можна констатувати, що історія з електронними виборами, мабуть, не буде реалізована на практиці, бо президент згадав про це, сказав, що там є певні проблеми, є багато дуже опасінь, і, скоріш за все, вибори будуть такими, як це прописано в Конституції. Але от коли, власне, вони відбудуться, якою тривалістю буде там кампанія, як вирішить питання пасивного і активного виборчого права наших військовослужбовців, відповіді на це ми поки не отримали. Тут є певна інтрига, і зрозуміло, чому президент про це не говорив, оскільки, мабуть, йде тільки розробка цих підходів в Офісі президента, і не хочуть, щоб опоненти, конкуренти про це дізналися. Ну і, до речі, ще ознакою того, що президент вирішив йти на вибори, є, власне, сам стиль і тональність інтерв'ю. Президент, намагався поводити себе дуже неформально, ну і формат подкасту, він, в принципі, це деякою мірою передбачає, але він активно вживав нецензурну лексику, переважно по відношенню до російського президента, російського диктатора. Ну, з цим, з одного боку, важко не погодитися, з іншого боку, мені це нагадало, знаєте, от Голобородька номер 2. Та історія, яка була в 18-19 році, як ішла виборча кампанія, власне, президента нинішнього, вже ж скільки там, 6 років тому, от дуже нагадує те, що ми побачили в цьому інтерв'ю. Знов таки спроба десь орієнтуватися на певний український, в тому числі, електорат. Американцям це теж, до речі, може сподобатися, ну, принаймні тому електорату, який голосував, власне, там за Трампа, але тут якраз був розрахунок на українську аудиторію. Показати, що, от такий простий президент, який не стримує емоцій, який говорить зрозумілою мовою, і видно, що це завчасно підготовлена історія, тобто не експромт, тобто це не був прояв якихось там емоцій від тих питань, які задавав власне Лекс Фрідман. Це от була заготовка, яку достатньо активно використовували в певні моменти для того, щоб створити отакий стиль і таку тональність. Наскільки це зайде українцям, Я бачив вже багато коментарів, багатьом це не сподобалося, особливо якщо там дивитися на подібні інтерв'ю, які були того ж Лекса Фрідмана на його каналі. Але є багато і таких, які кажуть, що так, а що ви хочете, в нас війна, треба з народом по-простому спілкуватися і взагалі все нормально. Але ще раз зазначу, що це свідчить вже про початок навіть виборчої кампанії. Ну і ми вже бачимо формування того образу, з яким нинішній глава держави планує йти на вибори. Підсумовуючи, чи буде це інтерв'ю мати якийсь серйозний вплив, власне, на Сполучені Штати і на адміністрацію Трампа? Я думаю, що його точно подивляться. Я думаю, що звернуть увагу на певні заяви, які там, власне, прозвучали, але чи будуть всі очікування Зеленського реалізовані на практиці, насправді поки сказати дуже складно. Першою такою ознакою, яка дозволить нам зробити певні висновки, що адміністрація Трампа вже починає таку серйозну роботу, власне, з Україною, буде запрошення або не запрошення Зеленського навіть не стільки на інавгурацію, скільки на другий, там, третій, п'ятий день після інавгурації, щоб відбулася якась особиста зустріч Зеленського і Трампа. Якщо це буде, тоді для України все буде складатися більш-менш нормально, принаймні ми будемо мати можливість донести свою позицію. Якщо такого запрошення в найближчий час не буде, ну, нам треба буде вже замислитися, а що там насправді американці планують робити, і чи не збираються вони відразу робити якусь велику конференцію, про яку, до речі, писали західні видання, на трьох між Трампом, власне, Путіним там і Зеленським. Ну, в такому форматі нам дуже складно буде відстояти свої позиції, тож сподіваємося, що всі лобістські спроби, які докладає зараз Офіс президента, і от подібні інтерв'ю, вони все ж таки змінуть цей тренд і, ну, як мінімум, дадуть можливість українцям, українському керівництву поспілкуватися, власне, з представниками нової адміністрації до того, як ці питання вже будуть винесені в публічну площину і будуть озвучені Російській Федерації. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі. Слава Україні!